Ви коли-небудь жили на курорті? Ви уявляєте, як це жити на курорті? А особливо зараз, коли вся робота онлайн, а звуки сирен та блекаут загартовують нас все більше, викарбовуючи неймовірну жагу до перемоги. Жити на курорті – це жити в оточенні неймовірної краси, дихати неймовірно чистим, прянким повітрям гір. Це жити в епіцентрі туристичного життя найпрестижнішого курорту країни. Це мати спокій та стабільність. Інвестувати в апарт-отелі зараз, в такий непростий час для нашої країни, це не просто про бізнес, це перш за все про ваше власне житло. І зараз ви самі можете вирішувати, як використовувати ваші апартаменти, жити в них самостійно чи починати здавати, щоб апартаменти працювали як бізнес, підписуючи договір з керуючою компанією. Так чи інакше, це завжди гарна ідея.